Вас вітає канал Кулінарна Кузня. І сьогодні приготуємо глазур для великодніх пасочок на основі желатину, яка не тріскається при нарізанні, не липне до рук і застигає протягом 10 хвилин. А ще дуже і дуже смачна. Беремо 1 чайну ложку желатину та 2 столові ложки води і ставимо набухати на 15 хвилин. В каструлю насипаємо 180 г цукру та додаємо 4 столові ложки води. І варимо на повільному вогні, поки цукор розчиниться. Коли цукор розчинився, цукровий сироп знімаємо з вогню, додаємо набухший желатин і починаємо збивати міксером. Коли наш сироп побілів, додаємо декілька крапель лимонного соку і продовжуємо збивати. Коли глазур стане густою і нам буде зручно її наносити на пасочки, значить вона готова. Чим довше ми її збиваємо, тим густішою вона буде. Ось такий вигляд має наша готова глазур. Наносимо її на пасочки і протягом 10 хвилин вона повністю застигає. Така глазур не тріскається при нарізанні та дуже і дуже смачна. Обов'язково спробуйте, і вона стане вашою улюбленою.